Момент, чому Європейський Союз взагалі може вирішити допомагати активніше Україні? Забігаючи наперед, скажу, що тут все ті ж українські корисні копалини. А видання «Політико» пише, що Європейський Союз запропонував Україні окрему угоду щодо, щодо стратегічних мінералів. Справа в тому, що в Україні є двадцять один із тридцяти найважливіших ресурсів, які потрібні Європі. Що цікаво, вони не вимагають ці копалини в обмін на допомогу, тобто допомагають, не виставляючи нам рахунок, як, наприклад, це робить Трамп. Він хоче підписати вигідну для Сполучених Штатів угоду, яка дозволила б не просто повернути вкладені гроші, а ще й заробити на наших ресурсах. Ну, його логіка, звичайно, проста. Якщо Америка допомагає, то має отримати з цього ще й економічний зиск. Ну, а саме тому він поспішає укласти цю угоду.